Поліцейські викрили чоловіка у реалізації амфетаміну. Кілька місяців правоохоронці документували його діяльність. Ним виявився сорокадев'ятирічний уродженець Харкова. Нині він проживає у Луцьку. За інформацією поліції Волині, чоловік вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності за збут наркотиків. Однак на шлях виправлення не став. Поліцейські з'ясували, що наркозловмисник виготовляв психотропи та налагодив їх збут на території Луцька та Волинської області. дев'ятого липня в оселі фігуранта провели обшуки. Вилучили близько трьохсот грам амфетаміну, зіп-пакети для фасування речовин, предмети та засоби для виготовлення наркотиків, каністри з невідомими рідинами тощо. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає понад двохсот тисяч гривень. Також, ймовірно, зловмисник забезпечував функціонування нарколабораторії. Аби довести це, правоохоронці призначили низку необхідних експертиз. Наркоділку оголошено про підозру за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконне виробництво, виготовлення, зберігання, перевезення чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах. Вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. За скоєне йому загрожує від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Триває розслідування.